Вітаю, друзі! Баскетбол NBA в ніч з 12 на 13 лютого, в ніч на п'ятницю 13, до речі. Матчів небагато, тому я вибрав два матчі і склав на них два прогнози. Навіть ще маленьке буде постскриптум. Отже, не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за підтримку. Юта Портленд. Перемога в матчі саме Портленд. 1,38. Запам'ятали. Другий матч. Лейкерс Даллас. Перемога Лейкерс в матчі 1,4. Тут також все просто, запам'ятали. Обидві перемоги в матчі і Портленда, і Лейкерса. Сьогодні в ніч на 13 лютого. З четверга на п'ятницю. І, як я казав, постскриптум у мене буде пропозиція просто заключити в двійник ось ці два прогнози. Дві перемоги в матчі Портленда і Лейкерса заключаємо 1,38 і 1,4. Виходить, ну, без малого двійка там 1,93, 1,94, ну, 1,93 округляємо. Непоганий коефіцієнт, погодьтесь. Для цього потрібно просто, враховуючи все, в цілому в матчі виграти і Портленду сьогодні вночі, і Лейкерсу. Запам'ятали? Запам'ятали. От такі у мене пропозиції. Але хто не цурається мінімальних таких коефіцієнтів, як 1,38, 1,4, можна брати просто ординарами, тому що це дуже-дуже відповідально і ризиковано. Я вважаю. Тому що у сучасному спорті може бути все. Отакі мої поради, друзі, на NBA на сьогоднішню ніч на п'ятницю 13. Дякую, що вислухали. Також окрема подяка вам за підписку, лайки і коменти. Хочете подякувати мені ви, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім па-па.